У типовій двійці з не найвдалішою плануванням демонтували кілька стін і облаштували простору їдальню-вітальню, суміщений санвузол і 6-метрову гардеробну в спальні. У передпокої зробили місткий вбудована шафа, а одну зі стін у вітальні замінили прозорою скляною перегородкою. Вийшла світла, легка і сучасна обстановка. В інтер'єрі, створеному дизайнерами з ПЦ4 Ліфи, є все необхідне і нічого зайвого. Детальніше про проект розповідають його автори. Загальна інформація. Місце: Київ, ШК, будинок на Біговій, метраж 5,5 квадратних метрів, кімнати 2 санузли, 1 висота потолков, 2,75 метра, бюджет 2,2 млн гривень. Іван та Олена Проскуріни, керівники студії дизайну інтер'єру з ПЦ4 Ліфи. Протягом останніх 7 років Олена відточувала майстерність роботи з оздоблювальними матеріалами і декором. Компетенція Івана – робота з обсягами і конструкціями. Разом з командою кваліфікованих фахівців їм вдається втілювати бездоганні як зі стилістичної, так і з технічної точки зору проекти. Замовники та побажання. Сім'я, для якої ми створювали проект, постійно живе в передмісті. У них двоє дітей молодшого шкільного віку. За час ремонту на світ з'явився третій. Ця квартира замислювалася як второй будинок, також в ній передбачалося розмещать родственників, які приїжджають до Москви погостювати. Замовникам був потрібний сучасний функціональний інтер'єр, де не було б нічого зайвого. Перепланування. Спочатку квартира представляла собою типову двушку з роздільним санвузлом і коридором, що веде на кухню. Ми демонтували стіни між однією з кімнат, кухнею і передпокою і об'єднали санвузол. Потім звели легку світопрозрачною конструкцію між вітальні і передпокою, щоб туди проникав денне світло. У спальні ми виділили просторною гардеробною площею 6 квадратних метрів. Проблем з узгодженням перепланування не було. Плита в квартирі електрична, а мокрі зони ми не переносили. Оздоблення. Замовники звикли частину року проводити в Іспанії, де повністю облицьований плиткою підлогу звичайна справа, тому вони не побоялися зробити аналогічне покриття і в своїй київській квартирі. Для створення максимально світлого простору ми використовували білий глянцевий керамограніт великого формату, який поклали з ледь помітними швами. На стінах скрізь поклеїли шпалери, тільки в передпокою використовували декоративну штукатурку. Для загальної зони ми вибрали сочетання однотонних шпалер шоколадного відтінку з широкою смужкою кольору кави з молоком. Вийшло гармонійне, приємне оку поєднання спокійних тонів. Що стосується обробки стель, То ми віддали перевагу натяжним полотнам, збудувавши по периметру каркас з гіпсокартону, щоб розмістити в ніші світодіодну підсвітку. Зберігання. У передпокої ми розмістили шафа, вбудований в спеціально підготовлену нішу. Він зайняв весь простір від підлоги до стелі. Вийшла максимально містка система зберігання, фасад шафи, навісні дверцята, виконані в белом глянце, перегородка між передпокою і вітальні розташована частково під кутом, що дозволило зробити в утворилася ніші полки для господарських приладдя. З боку передпокою доступ до полиць відкривається за белою глянцевою дверцятами. Основні системи зберігання в просторної вбиральні при спальні. Тут з'явилися шафи з дзеркальними дверцятами, перед якими зручно одягатися. Світло. У всіх своїх проектах ми використовуємо різні сценарії освітлення, які дозволяють змінювати настрій і акценти в інтер'єрі. Найрізноманітніше освітлення в общій зони вітальні, кухні, їдальні. За основне верхнє світло відповідають вбудовані софіти. Підвісні світильники з абажурами забезпечують зональне освітлення обіднього столу і вітальні. Приховане світлодіодне підсвічування по периметру дає приглушене розсіяне світло. Коли хочеться вимкнути яскраве освітлення і розслабитися, бра створюють цікаві світлові акценти на стінах і хорошо смотряться в поєднанні зі світлодіодним підсвічуванням. Торшер у маленького диванчика ніби запрошує присісти і уютно провести час з книжкою. Колір. Ми хотіли створити спокійну атмосферу затишного будинку, де можна комфортно відпочити після насиченого робочого дня, тому вибрали стримане колірне рішення інтер'єру: білий колір, відтінок кави з молоком, трав'яний зелений, побілене дерево. Всі відтінки натуральні і природні, у спальні вершковий колір і рельєфна фактура шпалер, портьєр і межкомнатних дверей ідеально гармонують один з одним і створюють цілісний образ затишного простору, захищеного від зовнішнього світу. І тільки покривало ніжного лавандового відтінку додає колір в інтер'єр. Оздоблення ванної кімнати вирішено в тій же натуральної стилістики: дерево, фактурна плитка, що імітує піщані дюни, вся плитка і раковина чаша. Вілларо і боч. Меблі на фасадах кухонного гарнітура італійської фабрики Аран поєднуються білий глянець і жива фактура дерева. На кухонному фартусі італійська мармурова мозаїка Петра Антіква. Столова група, обов стіл трансформер з білою глянцевою столешницею і лаконічні стільці в білій оббивці з шкіри. При необхідності стіл розкладається, за ним може розміститися до 8 персон. Обидва дивана у вітальні також виробництва Обобо, у кожного є механізм перетворення в спальне місце, на них можуть розміститися діти.
Якщо сім'я залишилася в Києві або гості, ліжко, комод і робоче місце в спальні, все гоф, оснащення вбиральні Ікеа. Декор і текстиль у спокійному, витриманому за кольором інтер'єрі текстиль відіграє особливу роль. У вітальні щільні римські штори і чохол на компактний диванчик зшиті на замовлення з одного матеріалу з тканин компаньйонів з великим квітковим малюнком і малюнком. Гусяча лапка. Також замовили декоративні подушки, весь текстиль англійської фабрики Ромо покривало в спальні. Ларедоюте. Стиль інтер'єру, сучасний комфорт. Сучасний стиль має на увазі велику кількість глянцевих поверхонь, використання екологічних матеріалів, легкість і відкритість простору. Комфортний сучасний стиль характеризується более м'якими формами, заокругленостю кутів і фактурними матеріалами. Складнощі і терміни. Деякі складнощі виникли при монтажі світлопрозорої перегородки між передпокою і вітальні, інших проблем не було. Сам ремонт тривав півроку, але до декорування і дрібних предметів меблів руки дійшли тільки через 2 роки. Метраж по приміщеннях: передпокій 6-5 к, вітальня їдальня 27 к, спальня 11 к, гардеробна 6 к, душова 4-3 к. Планування. Порада читачам in my Room, як создать інтер'єр в подібному стилі. 1. Поєднуйте світлі глянцеві поверхні з приглушеними пастельними кольорами, дивноніжний ефект гарантований. 2. Продумайте світові сценарії, саме вони дозволяють інтер'єру виглядати затишніше і ефектніше. 3. Не бійтеся використовувати дорогі матеріали з бюджетними, так ви зможете створити стильний інтер'єр і мінімізувати витрати. Бренди представлені в проєкті: вітальня, їдальня, оздоблення, мозаїка, Петра Антіква, підлогове покриття, керамограніт, Мірада, меблі, дивани, стіл і стільці, Огобо, гарнітур, Аран, текстиль, Ромо, освітлення, Сморелакс, Філіпс, спальня, підлогове покриття, керамограніт, Мірада, меблі, ліжко, комод, робоче місце, гоф, текстиль, Ларедоюте, декор, дзеркало, Ікеа, освітлення, Ікеа, ванна кімната, оздоблення, плитка, Віллерой Боч, мозаїка Петра Антіква, підлогове покриття, керамограніт, Віллерой Боч, меблі, тумба і шафа Пенал, Ікеа Санфаєнс, раковина чаша, Віллерой Боч, унітаз, Строге змішувачі, Гансроге, освітлення, Філіпс Холл, оздоблення, декоративна штукатурка, Бальдіні, підлогове покриття, керамограніт, Міраде, меблі, тумба і комод Гоф, освітлення, Філіпс. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на in my Room? Надсилайте фотографії, 3D візуалізації на WoW in my Room. Рю.